Добрий день, 15 серпня, Полтавщина. Показую сливу Сільвія. Слива селекції Румунія. Надзвичайно надійний, стабільний сорт. Врожайний, врожайність, ну, як завжди, все гронами такими висить. І не гніє. При однакових умовах цей сорт дуже стабільно себе показує. Чим же він гарний? Гарний тим, що в ньому мало соку. Він такий сухуватий. Для чорносливу, сушки це в самий раз. Це не треба довго вивітрювати сік. Вже все готово. Раз і готово. На смак. На смак нічого тут особливого немає. Слива типу горки. Ось така ось вище показує. Да, листя не прибрав, але тут, повірте, його просто неймовірна врожайність. 50-60 грам. Кісточка відокремлюється легко. Смак простенький, але вона така надзвичайно пружна. Для переробки в самий раз. Сільвія.